Усім привіт! Рада, що ви зі мною, рада, що ви зі мною на каналі. І це дуже добре, що ви хочете пізнавати більше інформації про різні блокчейни в тому числі. Сьогодні у нас з вами розбір такого цікавого блокчейну, як ParallelChain. І ParallelChain – це відкритий приватний блокчейн, протокол рівня першого, що створює підзвітну, справедливу і надійну магістральну інфраструктуру для цифрової економіки. З моменту появи в 2018 році ParallelChain вона була платформою блокчейна з обмеженим доступом, на якій створюються і використовуються високопродуктивні програми корпоративного рівня. Наприклад, такі як KFC, наприклад, такі як безпека даних, рішення для ланцюжка поставок. І створена з нуля ParallelChain була розроблена для комерційного та ділового використання. І її унікальні функції вони дозволили підприємствам використовувати технологію блокчейну, не ставлячи під загрозу автономію бізнесу та конфіденційність даних, чи ризикуючи дотриманням нормативних вимог. Тим часом простір DeFi, криптовалюти, вони набули величезної популярності, це ні для кого не секрет, Web3 це дуже, дуже такі відіграють велику роль важливу у справжній та майбутній фінансовій системі. Ну і через свої відмінні характеристики спільнота DeFi та традиційні підприємства, вони зіштовхуються з серйозними проблемами у міру того, як вони стають більш взаємопов'язаними. Тому існує гостра потреба в середовищі, що забезпечує безперешкодний доступ між підприємствами та DeFi і, що важливіше, в екосистемі, яка розуміє їх відповідні потреби та цінності. Ще проект ParallelChain Mainnet – це розподілена загальнодоступна платформа смарт-контрактів на основі Parallel BFT, консенсусу Proof of Stake, заснованого на алгоритмах сегментування та кештування, унікальних для ParallelChain. Ну, ще хочу сказати, що основний обсяг роботи показав, що алгоритми похідні, вони домінують над усіма іншими алгоритмами консенсусу BFT за продуктивністю, надаючи потенційний шлях для масштабування основної мережі в майбутньому.
І багато того, що доказ незмінності – це унікальний алгоритм, який Proof of Immutability. Це одна з незмінна блокчейна недостатня для встановлення довіри, тому що довіру можна заслужити і підтримувати лише тоді, коли незмінність постійно підтверджується. ParallelChain дозволяє учасникам багаторазово і випадково перевіряти незмінність блоків без шкоди для конфіденційності власників даних. Ще хочу сказати про те, що смарт-контракти використовуються, і вони теоретично підтримують смарт-контракти, написані будь-якою мовою. Це дуже важливо, тому що спочатку проект зосередив свої зусилля з розробки SDK та інструментів на Go та Rust. І це дозволяє легко перенести смарт-контракти ParallelChain, які спочатку є Go, так, в основну мережу ParallelChain і навпаки. Це означає, що ParallelChain може бути незалежною від мови платформи, що дозволяє розробникам створювати програми поверх мережі без необхідності вибирати зовсім нову мову. Друга частина буде у другому відео. Дякую за увагу.